Доброго дня чи вечора! Вітаю всіх на моєму каналі Даріана White ProMagic. Сьогодні ми будемо чиститися від усякого роду підселенців. На повний місяць на нас були післані негативні програми у виді підселенців, лярв і всякої нечисті. І зараз дуже добрий час на убиваючий місяць зняти з себе всю цю чорноту. Якщо ви відчуваєте безпідставну тривогу, нападки страху, безпомочності, не розумієте, що з вами відбувається, чому так тяжко на душі і все тіло щемить, не можете знайти собі місця, відчуваєте внутрішній, як то кажуть, мандраж, щось вас постійно мучить, ви не можете знайти собі місця, не знаєте цьому пояснення. То є явно дія якихось темних сил, які вас мучать. У даному ритуалі вам нічого не потрібно робити. Це тільки раз в день на протязі 7 днів, або скільки вам буде потрібно слухати вичітку з молитвою. Після цього ви відчуєте полегшення, так як усі негативні прив'язки покинуть вас. Я буду так само зливати на віск всі пороблені на вас негативні програми. Віск має дуже сильну силу зцілення, а також розривання всіх каналів порчі на вас, всіх підселенців, лярв і диявольщини, яка причепилася до вас. Отож, будемо молитися, просити вищі сили, розірвати цей зв'язок і зняти з нас весь цей негатив на віск. Отож, дорогі мої любі, ми будемо починати. Сідаємо зручнесенько і будемо відливати на віск все, що на нас було пороблено. О великі Христові угодники й чудотворці, святий Хрестителю Іоанне, святий всехвальний апостол Христовий, Святитель Отче Николай, святомученице Харлампіє, великомученик Георгій Побідоносець, отче Феодоре, пророку Божий Ілля, великомученице Варвару, великомученице Єкатерину, преподобний отче Анатолію, почуйте нас, вас молящих і просящих, раба Божого ваше ім'я, імена. Ви святі, всі разом почуйте мене, наші скорботи і недуги, наші воздихання, наші страждання, наші тяжби і взивання, які на нас навалилися, без нашого дозволу до нас вчепилися. Цього ради ми прикликаємо всіх помічників і призиваємо: позбав і збав мене, раба Божого, ваше ім'я, від усякої нечисті, підселенці, які подавляють волю мою, і охорони мене своїм ходатайством. Так вас усі святі прошу, будьте моїми помічниками і охоронцями, бо ми несвідомо заблуждаємося. Дай нам путь спасіння, керуй нами, будь моїми наставниками, нашими вчителями, наставляй на добрі діла, збережіть нас від ворогів, від людей озлоблених, ворожбитів, проклинаючих, зло і розлуху посилаючих. Допоможіть нам, ваше ім'я, раба Божу, весь гнів праведний чи неправедний відверніть і в віск запечатайте, та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Усі беззаконня наші відверніть, усі святі так нам у цьому допоможіть. Судді Бога, так як ви засідаєте на небесах і є святі і праведні, почуйте мене. Моліться за нас з вірою на спасіння, мої Христові угодники, і просимо вас всіма молитвами до Всевишнього, Отця Небесного, вимолити нам прощення гріхів наших, позбавити від усіх бід, Так як ви є помічники і заступники наші. І ми до вас славу всилаємо і Отцю, і Сину, і Святому Духу. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Закликаю вас, лукаві нечисті духи, які знайшли пристановище у тілі моєму, вийти навіки з моєго тіла, з моєї душі, ваше ім'я. Ім'ям Всевишнього Бога, Всесильного, ангельського і архангельського війська, всіх святих на землі і на небесах, всіх його видів, від енергетичних паразитів, від сущності мене позбавити, які висисають з мене кров і енергію, які висисають з мене життєві сили, які позбавляють мене радості життя, які відвертають нашого Сотворителя, ваше ім'я. Всіх темні сили я вас позбавляю, всієї сили. Ви нечестиві духи, які вселилися в моє тіло і душу через їду, пиття, через кров, сперму, через вуха, очі, через горло, через третє око, через заговорені предмети, через одяг, через взуття, через пилюку. Все ми знімаємо, у віск запечатуємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаю, присякаю, у віск замикаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, у віск замикаю ваше ім'я. Знімаю, присякаю, у віск замикаю ваше ім'я на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Так буде так. Знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю. Та буде так на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ви є духи нижчих низин, які вселилися в мою підсвідомість, які приєдналися до моїх Сил, які проникли в моє тіло, в мій ментал, в моє ефірне тіло, які мене запрошували, все знімаємо і все у віск запечатано. Всі сили, які внедрилися до мене через кладбищенську магію, через недоброжелателів ваше ім'я, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа знімаю. Знімаю усіх некликаних підселенців і незваних гостей, і назад їх відправляю. Забирайтеся геть в свої нижчі світи. Від силою покиньте мене в цей час, в цю годину, моє тіло і душу, раба Божого ім'я. Відстаньте, відчепіться від того, що вам не предназначено. Випалюю вас вогнем, відливаю вас воском, змиваю вас водою. Якщо ви не покинете того, кого ви мучите, то пожалкуєте, бо до помочі я призиваю і на підтримку, і на позбавлення усієї чорноти все святе воїнство Архангела Михаїла, нашого отця Сергія Ржецького і 33 великих святих, які допоможуть і спалять усе диявольське і відвернуть від нас все зло. Відійдіть від мене у темні ліси, там вам місце, і де вам слідує бути. Це слово є підтвердження, сила 33 святих. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знято. Ось як ми бачимо, уже в відливоці у нас тут і відлилося. Як бачите, є прив'язки. Бачите, які є отут сущності. Щось подібне на павука. І тут є так само кільцева порча злилася, ви бачите ось кільце. І сущність якась. Тут так само є прив'язки, злилися. Скоріше всього, дивіться, у нас тут є прив'язки у вигляді Це щось тут як може бути і могильна магія. Зараз ми подивимося, що у нас відлилося з другого боку. Зараз ми підтопимося. Як бачите, нам удалося злити сьогодні усіх цих сущностей, лярв, підселенців, які вселилися у наше тіло. Є тут і стіна, дуже сильні емоції і дуже багато негативу злилося. Тут у нас і крадники, тут у нас і підселенці, тут у нас і перекриття доріг, тут просто стіною ось у нас тут стоїть настільки сильні крадії нашої долі. Є тут також і підклади, різного виду підклади. Є, злилася порча на здоров'я. Скоріше всього, тут теж також внутрішні органи. Бачимо також і ось ми, як щось у вигляді якогось сущності подібне, так як рак, це щоб може бути так само, щоб не йшли на бізнес, щоб повільно все йшло, і перекриття. Ось, якщо ви щось можете побачити для себе, чого я не бачу у відливоці, то ми оце сьогодні з вами зняли. Отож, дякую вам за перегляд. Користуйтеся очисточкою, знімайте з себе весь цей негатив, всі сущності, які до нас прив'язуються не по нашій волі, які наслані так само нашими ворогами. Це і так само тут є і негативні якісь злилися звички, тут щось і у вигляді ми бачимо дракон, це якесь куріння, і тут чи зелений змій, знявся ось цей негатив. Може, так само було якась опойка, окормка, щось вам з їдою могли пригостити вас, і тут є якогось виду чимось вас опоїли. Так що усе ми сьогодні зняли. Дякувати силам. Подивіться ще, подивіться, яка у нас отут сильна Як то кажуть, преграда. Оці всі от причепки у нас є, давайте ми їх зб'ємо, щоб їх не було. Ми це все зб'ємо, знімемо і утилізуємо. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всім традиційно благополуччя. Заходіть на мій канал, діліться відео зі своїми друзями, близькими, очищайтеся. Всього вам найкращого. До слідуючого відео. Всього вам хорошого, мої любі. До побачення.